Всім привіт, з вами я, Андрій, не Петро, і ви зараз на каналі Петро Геймс. Сьогодні, як ви бачите, остання серія наших пригод з Артемом. І в цій серії я дам відповіді на запитання такі, як на яку саму масштабну пригоду ми вирушили, та саме головне, чи змогли ми пройти Майнкрафт. Дізнаєтесь, коли я щелкну пальцем. Сьогодні наша серія починається з того, що Артем почав дороблювати другу кімнату у підвалі. А я тим часом почав третю робити. Єдине, що я поки там зробив, це вилив воду. Та ще Артем почав в нашій хаті потоп. Далі я фармив досвід. І також я погнив у пещеру. І все там було спокійно. Я просто копав метал та насолоджувався мертвими зомбі. І все так було, доки я не знайшов якусь ущелину. І там відразу я знайшов діаманти. Після цього я вирішив трошки покопати, бо в мене не було камня. Але раптом я знайшов іншу частину пещери. І там я зробив сходинки та знайшов діаманти. Також відправився досліджувати цю територію далі. І поки я це робив, я почав знаходити дуже багато діамантів. Після цього я пішов у якусь вузьку пещерку, де почав знаходити іще діаманти. Та також я знайшов якусь фігню та діаманти. Та також діаманти. І задоволеним лицем з купою діамантів я відправився додому. Виліз фіг знає де, так що я до нього йшов дуже довго. Вдома я набрехав, що я майже нічого не накупав. В кінці відео зрозумієте чому. Поки мене не було, Артем майже добудував дах для другої кімнати. Десь за 1-2 години я знову відправився у пещеру. І приплив я у шахту за рейками. Та також вдома я і ще сам трішки зробив їх. І після цього я почав будувати рейки в пещері, щоб швидше доїжджати. До речі, мало хто знає, в яких умовах створюється відео. Во я тут в ОБС камерою свічу. Ой, зараз. Тут моя лампа, вона все тут освічує. Тут прибрано. Це монітор. Це той самий Володя. Ой, у нього меч не криво стоїть зараз. Блін, він супотреблyaється. Зараз, оце мій мікрофон бомбезний. Зараз. Во, це він. Багато зараз подумає, що це я спеціально його так ставлю. Ну, типу з окулярами тільки для того відео, але в мене він весь час так стоїть. До чогось я готую. Це мій шедевр. Тут я доляри ховаю. Ой, нічого не видно щось. Тут мої доляри і ще теж. Ото мій крутий системний блок. І далі я знову побіг у пещеру. І ви зараз запитаєтесь, навіщо? А я забув. Та ще виявилося, що зелена пещерка пов'язана з темною пещеркою. І там я знову почав знаходити гігантські суми металу. І з повними кишенями я почав вилазити на поверхню. Вдома, звісно ж, я його почав переплавляти.
Коли все переплавилось, я почав добудовувати рейки для пещери. Та ще на нашій фармовці досвіду появився торговець, якого я вбив заради мотузочок. Також я практично доробив рейки у пещері. Та ще ми з Артемом почали гонку, хто швидше дойде до кінця пещери. Я на вагонетці чи він пішки. Після перших секунд було очевидно, що я вже переможу. Ну і так і сталося. Відразу після перегонів я відправився у шахту, щоб дослідити її недри. Але мені трішки не вдалося спуститись. Коли я повернувся за своїми речами, мені довелося спуститись іншим способом, і за нього мені довелося ламати камінь рукою. Але речі повернув, та ще я знайшов спавнер павуків, який я зробив безкінечним. Та ще я в їхніх ящиках знайшов різні приколюхи для конів та бірку. Так що я можу сміливо сказати, що цей похід у пещеру був успішний. І ще мій песик тепер має ім'я. Після останньої смерті Артема я вирішив зробити смітник більш безпечним, щоб він знов не провалився в лаву. Вже ось тільки її додати. І замість того, щоб взяти лаву з пекла, я відправився в якісь їбеня, щоб знайти поломаний портал. І замість порталу я знайшов іще одне село. І очевидно, що я його зразу пограбував. Та ще пізніше до мене приплив Артем. І коли скінчився дощ, ми відправились додому. І не на кораблях, а на конях. Дома ми вже їх спокійно прив'язали. І до мене нарешті дійшло, що треба брати лаву в пеклі, а не хер знає де. І коли я її лив, я випадково впав в неї і заодно перевірив механізм. Другий раз сталося все це саме, так що мені довелось трошки його покращити. І в третій раз я вже все спокійно зміг зробити. Та ще в другу кімнату я поставив пляцок. І якусь фігню для своєї ферми я побудував. Далі я відправив Степанчика у данж, щоб він навчився боротись. Спочатку ми тренувалися на павуках, але пізніше він вже міг сам нападати на скелетів. І після всіх цих тренувань він вже нарешті може відправлятись додому. Та ще ми з Артемом пішли у пекло за синім деревом. Також я відправився у пещеру, і там я знайшов дуже багато діамантів. Надіюсь. Скільки тут діамантів? Я знайшов діамантову жилу. І від сьогодні ми тепер офіційно мільярдери. Та ще я почав будувати нову секцію для моєї ферми. Також я почав збільшувати кількість псів. Та ще я відправився у пещеру, щоб покупати трішечки металу. Який метал? Та ще й відправився у пещеру, щоб покупати трішечки вугілля. Ще й вночі приїхав у саванну, щоб викрасти броненосця. І звісно, що я його з легкістю викрав, помістив у корабель та 10 хвилин вів додому. Це все було зроблено, щоб закрити його у підвалі. І це М2XA.
Алло, алло, я кур годую.
О боже! А це М2Х кадр, як я годую кур. Ще я поселив броненосця на дворі, тому що я вирішив бути не настільки жорстоким. Ще я положив секретний ящик десь недалеко від нашої хати, щоб ховати діамантові інструменти та броню, щоб в кінці серії подарувати всі ці речі Артему. І якраз зараз я їх крафчу, і протягом всього відео я їх буду зачаровувати. Ще ми відправились у данж, і весь цей похід в нього я можу описати невеличкою піснею.
У данжі воювали, і ключики витрачали, і спавнер відшукали, і у воді ми плавали, і заглядали за диванами, після того ми пішли.
<laughs> Як це жахливо звучить, боже. Далі я вже доскладав речі для Артема. Ще ми почали грати прекрасну гру, кидаючи яйця в дзвіночок.
А ты куда селишься? В конюшню?
Ні.
А, по...
Та! Але зазвичай ми попадали по нашій конюшні, і наші коні були не дуже задоволені нашими діями. Ще я плавав з листами у унітазі. Якщо чесно, мені це трішки не сподобалось. І я вирішив їм помститись, закидавши їх курами. Ще Артем на місці підвалу для броненосця побудував віддільну кімнату для скриньок. Ще я почав будівництво будинку в пеклі, тому що вже реально не було нічого робити. Також я зробив запасний вихід у нашому підвалі. А на другий день я вже зробив доріжки і все таке. Пізніше я почав застеляти коври у нашому пекельному будиночку. Після довгого часу грінду Артем, я і Степанко вирішили вирушити у невеличку пригоду у ліс. Після того виявилося, що наша пригода буде зовсім чуть-чуть величка, та ми попливемо чуть-чуть не в ліс. Але про це по порядку. Коли ми вирушили, ми поплили тою самою дорогою, в якій ми чуть не померли в першій серії. По дорозі ми знайшли голубого торговця, який продавав дуже голубі речі. Я на нього натравив Степанка, бо він продавав лід за пів мого життя! І якось так сталося, що ми приплили до села з минулої серії. Хоча нам навіть наоборот це плюс, тому що починалась ніч. Відіспавшись, ми поплили далі на пошуки пригод для дупи. Зрозумівши, що нас корабль ніяке корисне місце не заведе, ми вирішили піти пішки. І ми не помилялись, тому що ми дійшли аж до зимнього біому. І там відразу ми знайшли корабель. І всередині нього було 8 ізумрудів та шкіряні черевички. А на кораблі я знайшов компас та мапу скарбів. По дорозі на нас нападали часто білі ведміді. Також ми під час дороги знаходили різні розвалини, але особо корисних речей в них не було. Ще ми знайшли другий корабель, і в ньому цінних речей також не було. Але біля нього знаходився скарб. І щоб його знайти, ми довгий час плавали і копали під водою. І те, що ми знайшли, ми навіть очам не... І те, що ми там знайшли, ми навіть. Але ми не смутились, тому що біля нього був скарб. Хоч він знаходився під водою, це великої різниці не грало. Тому що те, що ми в ньому знайшли, нас настільки шокувало, що я вам готовий зараз показати цю жорстокість через раз, два, три. Вже наставала ніч, і нам треба було піти спати. Але нам дещо то мішало зробити. І ця проблема називається відсутність ліжка. Зайшовши в ліс, почалася якась вакханалія. Ще ми знайшли закинутий портал, в якому нічого корисного не лежало. Посадивши собаку в корабель, ми почали відступати, тому що нам вже треба було вертатися додому. І ми випадково випливли у відкритий океан. По дорозі додому ми знаходили всякі різні структури, які лежав деколи файний лут, а деколи жахливий. Ми навіть грибний біом знайшли. І за довгий час ми нарешті приплили до нашого села, де, звісно, ми зразу пішли спати. Зранку ми вже поплили додому. А вдома я почав знову займатися звичайними рутинними справами. Але поміж них я ще потрошки розвивав ферму свинів. Ще й розбійників закидував яйцями.
Нарешті настав той самий день, коли я Артемові подарую нарешті діамантову броню. І я його почав вести до схованки. Я там одну міні-постройку збудував, зараз побачиш. З тою вагонеткою. Так, сюди в підвал.
Ніхера себе. Єбать.
Після того ми відправились у пекло протестувати нашу броню та нові інструменти. Ти зілля взяв?
Зелье не.
Візьми. Воно тобі пригодиться.
Бляха, иди в жопу.
Воно тобі пригодиться. В пеклі ми почали відразу досліджувати нові території. І там ми знайшли великі кости. І ще я дізнався, що вони вміють літати.
Ну да.
Ти впав?
Нет, боже мой.
Ти випив?
Да.
Та Артем впав в яму. А я ж говорив! Говорив! Далі ми вже спокійно торгувалися піглінами. І в принципі все, це були наші останні пригоди. Всім па-па, з вами я Дмитро, ви були на каналі Dima Games. Па-па, до нових зустрічей, папа, добре жартую. Ви не повірите, але цей момент настав. Ми нарешті почали проходити Майнкрафт до кінця. Поки ми шукали там ту. Я забув, як це місцина називається, ну начхати. Ми знайшли ще закинутий портал. Але портал нас не врятує від тої ночі, яка ось зараз починається. Єдине, що нас врятує, це фінальна фортеця, через те, що це єдине місце, де ми зможемо сховатись від зомбі. І після довгого часу копання ми нарешті знайшли. Сюди. <gasps> Стій, я знайшов! І хоч в той момент ми були дуже щасливі, але раділи ми занадто рано. Ну бо спочатку треба той портал ще знайти. Ну, блукали ми не дуже багато часу, десь примірно 40 хвилин. Де ми там тільки не були, але все ж таки ми змогли знайти цей портал. Ламай швидше спаунер! Далі ми вирішили підстрахуватись, щоб на всяк випадок, якщо ти помреш, ти міг зробити нові інструменти або броню. І настав момент істини, ми стрибаємо портал, але сталося одне но. А де я? Фух, я вже не. Артем! Далі мені довелося ухилятись від якихось фіолетових бомб, чекаючи Артема. Коли Артем прибіг, ми почали копатись наверх, щоб вбити цього дурного дракона. Коли я до нього прийшов, я почав ламати його кристали. Але не всі так було просто знищити, тому що деякі були під защитою. І мені довелось залізати аж до них. Але з цим труднощів не було. Сказав би я, якщо вони весь час не скидали ендер дракон. А ні, це я інвалід. Але раптом на Артема напали ендермени, і він помер. І відразу після цього вони почали тепер гнатись за мною. Але у мене руки ростять із жопи, і тим більше їх було занадто багато, так що я помер.
І я чисто на панічних атаках біг за своїми речами. Після того, як я їх зібрав і вдягнув, я почав захищати Артема, але я не зміг це зробити, і він помер. Так що я деякий час захищав його речі, доки він не прибіг. І відразу після цього я почав робити недороблене. Тобто я зламав остатній кристал, який регенерує здоров'я дракону. І тепер ми почали спокійно вбивати дракона. Але в один раз цей дракон настільки сильно відкинув, що Артем аж помер, а у мене лишилось одне сердечко. Після цього на нас напали ендермени, і ми, звісно, змогли більш-менш нормально відбитись від них. А дракон же був майже мертвий, і наші останні удари не заставили його довго чекати. І зараз ви побачите момент істини. Фух, все спокійно, блін. Зараз будемо його. Зараз ми пройдемо Майнкрафт. Давай. Стріляй! Після нашої гігантської радості ми взяли яйце і втекли назад додому. Ну, тепер точно втекли. Там ми вже положили наше яйце на пам'ять. Зразу після цього ми поплили завершити наші пригоди, там, де ми їх почали. І ми дійшли аж до нашого самого першого дому. І подивившись на наш перший краєвид останній раз. Цей місяць в моєму житті буде незабуваємий. Стільки веселих пригод, стільки веселих спогадів. І після цього всього я зрозумів: Майнкрафт — це моє життя!